Усім вітання! З вами Dubno CarMarket. І сьогодні ми хочемо представити до вашої уваги чудовий сімейний автомобіль Renault Espase 5, який є у нас в наявності. Автівка 2016 року виготовлення з 1.6 дизельним двигуном, з автоматичною коробкою перемикання передач. Ця автівочка повністю розмитнена, сертифікована і чекає на першу реєстрацію. Покупець буде першим власником в Україні. Колір у нас чорний металік. По автомобілі зроблено професійне полірування. Автівка покрита керамічним складом, догляд та мийка будуть приносити вам одне задоволення. Поціновувачі зрозуміють, поціновувачі чорного кольору, вірніше, зрозуміють, про що я кажу. Також автівочка у нас оснащена максимальним світлом. Зараз підійдемо ближче, я вам покажу. Це у нас Led Pure Vision оптика. Оптика з функцією автоматичного перемикання дальнього та ближнього світла. На даний момент це найкращі фари, які є в лінійці Renault. Також у нас сенсори паркування спереду та ззаду, камера заднього огляду також присутня. Під лобовим склом ми бачимо проекційний дисплей. Також ми бачимо блок камер, датчики світла, датчики дощу. Автомобіль тримає полоси, має адаптивний круїз-контроль, автоматично розганяється та автоматично зупиняється. Бачимо також, що у нас є в дзеркалах, на дзеркальних елементах, вибачте, тавтологію, мертві зони. Є у нас безключовий доступ та комфортний вхід. Салон у нас практично в бездоганному стані, якщо це так можна сказати, до беушного автомобіля. Все дійсно на високому рівні. Підлога, коврики, сидіння, карти, рулик, все, підлокітник, все в дуже-дуже гарному стані. Ось дивіться, шкіра у нас тут і вже йде повноцінна, вибачте, що так кажу, але це так, тут напа, тут незамінник, воно добротне, ходить довго. Ну, подивіться, який реально стан сидінь, дуже-дуже-дуже класний, ну, вони комфортні. Бачимо також у нас блок керування сидіннями, тобто є електрорегулювання сидінь, є масаж, рулик у нас як новий, мультимедійний. Також у нас максимальна навігація, бачимо блок керування режимами руху автомобіля. Для поціновувачів у нас, зараз я відкрию, у нас є панорамний люк, як ви бачите. От. І, ну, реально, машинка в дуже класному стані. Заходимо на задній ряд. Ну, як би можна було сказати, я сказав би, що тут навіть ніхто і не їздив. Реально все як нове. Сидіння, коврички, карти, потолочок. Ну, машина реально в дуже класному стані. От, ну, це без перебільшень. От, покажу вам також, є у нас два, зараз ближче, два USB входи. Також прикурювач у нас є, можете заряджати свої гаджети. Ну, це, ну, реально класно. Кришка багажника у нас з електроприводом. Відкривається з кнопочки.
От. Багажне відділення дуже просторе. У нас є знизу також лампочки, аптечка, є запасне колесо, є от блок керування складанням задніх сидінь, домкрат, балонний ключ також входить в комплект автомобіля. Також є електричний форкоп. От, заходимо з другої сторони на задню частину. Ну, тут, як ви бачите, попередньо я сказав, все реально в дуже класному стані, наближене до нового, як сидіння, от подивіться на підголовнички. Ну реально, все дуже збережене. Кріплення Isofix у нас також присутні, ковричок у нас як новий, задні спинки, ну, передніх сидінь теж дуже-дуже-дуже гарні. Відкриваємо пасажирську дверку по передній частині. Тут ми бачимо, що також все в дуже гарному стані. Блок керування сидінням пасажира з передньої сторони також є, підігріви, електрика, масаж. Ну, подивіться на стан. Підголівники, підлокотники, торпеда. Все повністю, ну, практично як нове. Дуже класно. Двигун, коробка працюють ідеально, заводиться з півтика машинка, ходова в ідеальному стані. Тому, якщо ви шукаєте саме таке авто, я сміливо можу вам рекомендувати. Ми готові на будь-яку перевірку з вашим спеціалістом, можете домовлятися на сервісі. Тому пишіть, дзвоніть. Всім па-па. З вами був Dubno CarMarket.